Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про літак дальньої радіолокаційної розвідки Saab триста сорок, який Швеція, уряд Швеції погодився передати для України для підсилення оборонних спроможностей України, за що, звичайно, велика подяка уряду Швеції, оскільки в Україні, як ми знаємо, систем літаків з лі-, дальнім радіолокаційним виявленням, на жаль, немає на озброєнні, і саме такі літаки будуть ще більше розкривати можливості для наших захисників по виявленню ворожих цілей, а також по їх знищенню ще на далеких підступах до наших кордонів. Отже, давайте розбиратися, що це такий за літак, наскільки він буде ефективним в наших умовах та взагалі на що він здатен. Сам по собі літак Д Р Л О, який нам передає Швеція, створений на базі звичайного цивільного літака. Це за основу був взятий літак Saab триста сорок, і до нього зверху була встановлена, скажімо так, антена радіолокаційного виявлення та розвідки цілей. Було декілька модифікацій. Скажімо так, нам достається модифікація більш простіша, яка вже була у використанні. Ну, зрозуміло, що самі нові модифікації нам просто так наші союзники не хочуть давати, але подяка, що і хоч стару модифікацію дають. В принципі, це було досить неочікувано, ні Америка, там, ні західні країни, такі як Франція, там, чи Британія, чи та ж Німеччина, наприклад, там, ну, ніхто нам такий літак не погоджувався надавати, а тут досить неочікувано і все ж таки велика подяка, хоч і старий літак, але він також буде нам важливий у використанні, особливо в захисті Чорного моря, можливо, саме для е, використання в парі з нашими морськими дронами він може себе досить ефективно проявити по наведенню та знищенню ворожих морських цілей. Даний антенний комплекс виявлення ставився на різні літаки фірми Saab, наприклад, також на літаки Bombardier в деяких дещо змінених модифікаціях, але то вже якби немає різниці. Слід зазначити, що навіть Україна також розглядала ще в далекому дві тисячі дев'ятому році навіть проект даної Р Л С поставити на свої літаки Ан сто сорок, щоб також в Україні тоді з'явився літак дальньої радіолокаційної розвідки. Але, на жаль, Уряд на чолі з Міністерством оборони прийняв дещо інші рішення. Потім в дві тисячі дванадцятому році знов розглядав уряд України питання, щоб закуповувати окремо ер ел ес, але ставити на свої літаки. Але знову <clears throat> уряд, на жаль, заморозив це питання повністю, і в дві тисячі двадцять першому році знову з'явилася інформація, що на нові українські літаки проєкту Ан сто сімдесят вісім начебто знову планують встановлювати по домовленості ось таку от шведську ер ел ес, яка має назву E R I. Це радіолокаційна станція, яка розроблена ко-, шведською компанією Ericsson Microwave System. Ця ер ел ес встановлюється на різні літаки, як Embraer, Saab дві тисячі, Saab триста сорок, Bombardier, на різні літаки. І саме тому Україна, е, захотіла також встановити дану ер ел ес на свій літак. І це, в принципі, було цілком логічно, що на новий літак Ан сто сімдесят вісім заводу Антонова було доручено розробку, е, під, е, літак дальньої радіолокаційної розвідки потрібно було допрацювати електроніку, а саме збільшити електричну потужність бортової системи, встановити додаткові генератори живлення під ер ел ес, щоб підготувати повноцінно цей літак. І Антонов отримав таке замовлення, але ну, сталося так, як сталося, і зараз Україні приходиться існувати в дещо інших умовах, але все ж таки, знову ж наголошую, подяка уряду Швеції за те, що вони виділяють хоч і старенькі вже літаки, які ще з дев'яносто четвертого року експлуатуються, але все ж таки у нас і такого немає, скажімо так. Потужність ер ел ес складає приблизно триста тридцять кілометрів, в деяких модифікаціях може доходити до трьохсот п'ятдесяти, але слід враховувати, що це вже ер ел ески та літаки, які більше двадцяти років пропрацювали, у них, звичайно, можуть бути і вже дещо послаблені характеристики їхніх можливостей. Тому давайте брати більш таку цифру в меншу сторону, скоріш за все, там, якщо буде триста кілометрів, це буде просто супер. І ну, якщо буде менше, то, звичайно, буде вже дещо гірше зона виявлення. Але будемо сподіватися, що уряд Швеції може все-таки підтримувати працездатність хоча б на рівні триста кілометрів, щоб наші збройні сили могли використовувати даний тип літаків. Слід зазначити, що літаки Saab триста сорок бі, на яких стоїть от ер ел ес E R I це вже є наступне більш покоління, оновлене, там ер ел ес має радіус дії майже чотириста п'ятдесят кілометрів. Слід зазначити також, що колись ще при Радянському Союзі в Україні також був літак, створений на базі Ан сімдесят один, літак дальньої радіолокаційної розвідки. Він також мав дальність виявлення повітряних цілей, тобто там літаків-винищувачів приблизно триста п'ятдесят кілометрів. І то був літак, створений майже під кінець Радянського Союзу, там друга половина вісімдесятих років цей проект запускався, і шкода, що не змогли його зберегти. Зараз він стоїть як на базі зберігання, вже музейний екземпляр, на за-, на жаль. Але, ну, такий був час, це вже історія, потрібно рухатись далі. Слід зазначити, що уряд Швеції наразі має шість літаків даного типу на своїх збройних силах. Якщо все складеться успішно, уряд Швеції передасть два літаки до Збройних сил України, і це значно, значно прям підсилить, звичайно, наш повітряний простір, система радіолокаційного дальнього виявлення. Особливо акваторія Чорного моря для України значно розшириться перелік можливостей для враження дронів, оскільки, наприклад, збільшиться більше інформаційне поле, ми будемо більше отримувати інформації про ворога, про його пересування. Дані літаки отримували досить високу популярність за рахунок, якби, низької вартості експлуатації і більш нижчої вартості загального проєкту, на відміну від, наприклад, більш американських систем, які мають більшу вартість і з дещо, ну, не набагато сильно кращими характеристиками, але все ж таки це був досить економний проєкт. Цим проєктом дальнього раді-, радіолокаційного виявлення літака на базі Saab триста сорок також зацікавилась Греція. Вони в свій час замовили дані літаки, а точніше два літака Saab триста сорок зі складу шведських збройних сил. Вони були дещо в використанні, але все ж таки для Греції це також був непоганий варіант, що Об'єднані Арабські Емірати також замовили у Швеції два літаки Saab триста сорок ще в дві тисячі дев'ятому році, які згодом було, правда, знято вже з озброєння і замінено на більш оновлену версію Saab Global Eye, там більш потужніша ер ел ес-ка, і літак дещо потужніший був, там уже стояли турбореактивні двигуни. Ну, в принципі, Арабських Еміратів кошти є, вони собі можуть це дозволити.
Слід зазначити також український сусід Польща. Вони також вирішили підсилити свій повітряний простір і замовили два літаки у Швеції. А саме ця угода була оформлена у дві тисячі двадцять третьому році. І вже під кінець дві тисячі двадцять третього року було здійснено першу поставку даного літака. За даною угодою зазначається, що Польща також замовила два літаки у Швеції. І також Таїланд вирішив підсилити свій повітряний простір, також замовив два літаки, дещо, правда, старішої модифікації, а точніше навіть ще першої модифікації, ще в дві тисячі сьомому році Таїланд зробив це замовлення для своїх військово-повітряних сил. Тобто цей літак отримав певне розповсюдження по світу, і, в принципі, є експлуатанти різні, які його експлуатують. Тобто це така відносно ще й розповсюджена техніка. І дякуючи Богові, що Україна також отримала на своє озброєння дану техніку. Слід зазначити, що операторами також є Бразилія. Вони просто експлуатують на своїх літаках Embraer дану ер ел ес, яку вони замовляли вже в уряду Швеції. Також Мексика є експлуатантом. Вони також використовують дану ер ел ес, але на бразильських літаках Embraer. Пакистан також є оператором, у них, правда, дещо сучасніша версія, там вони мають на базі літака Saab дві тисячі. І, в принципі, слава Богу, що України, хоч він буде дещо і старіший цей літак, з меншими можливостями, але все ж таки, ще раз велика подяка уряду Швеції за надану техніку. Будемо чекати на гарні новини. Всім дякую за такий коротенький огляд. Бажаю всім мира та добра. Буду вдячний за підписку. За підписку.